Проблема аномальної спеки – масштабні пожежі. Нині більшість регіонів країни з найвищим ризиком пожеж. Поряд із професійними вогнеборцями у цей час стоять і добровільні пожежні команди. У селі Благодатному на Черкащині там тепер не лише чоловіки, а й жінки. Як працюють – репортаж Ірини Васюри.
У мене робочого місця немає, воно у мене, поки я їду в машині, воно у мене в машині, а потім воно вже на пожежі.
Інна Мовчан проводить нас до своєї шафки з формою. Саме звідси починається робота добровольців. Перший виїзд на пожежу в церкву, каже жінка, пам'ятає й досі.
Максим Іванович там махає, ми до нього йдемо, він каже: біжи, я біжу. Там те зроби, те зроби. Ми спочатку по його вказівках, а потім вже, як почали вже хлопці потушили пожежу, почали розбирати ці всі завали, стали робити те саме, що роблять хлопці.
Ліна Кононець працює в місцевому старостаті, але за потреби швидко стає до роботи як доброволець пожежної команди. Тендітна жінка за кілька місяців навчилася вправно володіти майже усіма інструментами рятувальників. Про її рішення долучитися до такої важливої справи першим дізнався чоловік. Він зараз на передовій.
Ну, він підтримує мене в цьому, він зразу, тільки я йому за це сказала, як предложили мені, він мене зразу підтримав. Абсолютно не жалкую. Абсолютно, тільки вперед, тільки навчатись, працювати. Бувають такі моменти, що дуже багато викликів, то не всі, знаєте, всякі життєві ситуації в кожного бувають, що не завжди всі на місці. Так, якби було більше людей, то було б нам простіше.
Команда добровольців у цій громаді працює із 22-го року. У селі Благодатному складається з 7 осіб, троє з яких жінки. Вони їздять не лише на пожежі, а й на інші надзвичайні ситуації у своєму селі та навколишніх садових товариствах. Головне завдання – зупинити поширення вогню до прибуття фахівців. Потреба у добровольцях виникла після того, як кількох членів команди мобілізували, розповідає Максим Масюк. Каже, жінки працюють на рівні з чоловіками і швидко вчаться. У цій справі їх підтримують професіонали.
Пожежний автомобіль нам надали дснс наш, який нам постійно допомагає і проводить нам і навчання, і розповідає нам, як працювати і як діяти в екстремальних ситуаціях. Є взаємодія, тому що ми як розпочинали нашу діяльність, це було все для нас нове і було дуже тяжко, ми не знали, як діяти в будь-яких ситуаціях.
Нині команда подала заявку на участь у грантовій програмі для модернізації своєї пожежної частини. І ще мріють, щоб більше людей брали участь у такій добровільній ініціативі. Чекають тут і на жінок.
Чоловіки там, а ми тут, то нам немає просто з ким навіть буває дітей залишити. Це як поклик душі і це наш обов'язок.
Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.